Бажаю здоров'я, шановні українці та громадяни інших держав, які захищають нашу Україну від російської агресії. Звернутися до вас мене заставило свавілля та вибіркове наказання патрульної поліції міста Тернополя, а саме в особі Терновий Вадим Романович. Ситуація в тому, що вчора мене зупинили за порушення правил дорожнього руху, а саме я не пропустив пішохода. І я, як громадян, який 16 місяців відбув в десантно-штурмових військах, звичайно, що погодився, надав всі документи, но попросив, щоб перенесли розгляд справи. На що мені було відмовлено. Я попросив це тому, що я зустрів побратимів з 3-ї штурмової, і вони їхали додому, попросили їх підвезти. І щоб це займало час, оскільки ближче вже комендантської години було. На що мені було відмовлено моє клопотання, хоча мені було зачитано, що я маю право подавати клопотання. Також я попросив тоді: давайте адвоката, на що мені казали: бери викликай. Я кажу, він не встигне доїхати і він не хоче порушувати комендантську годину. На що мені було теж відмовлено, бо по суті почали розгляд справи без адвоката, хоча я попросив. Ну найбільше здивувало не те, не 300 гривень штрафу, а що було б згодом. Після того, як виписали постанову порушення адміністративного штрафу, патрульна поліція сідала в свій автомобіль. І у центрі міста два БМВ між собою змагалися на драгу при включенні світлофора зеленого світла. Я сказав до поліції, а їх слабо, на що був ігнор, і вони просто сіли в автомобіль. То виходить, що ветерана війни, інваліда можна наказати, а когось на БМВ ні, не можна, тому що вони самі вибирають, кого наказувати, а кого ні. Я не звертаюся за допомогою, тому що війна навчила нас, українців, самим все робити, і я буду доказувати свою правоту. Хоча я був згоден виплатити штраф, бо я ж все-таки, ну, по міркам порушив. Проте Конституція, держава, права, які ми захищаємо і захищали ті, хто загинули, виходить, що ми захищаємо для тих, хто використовує закон як собі хоче. Тому, шановні українці, захищайте свою державу і свої права.